Дорогі сестри брати, з нашого серця, із наших уст, тому що Він достойний подяки від кожної сестри і від кожного брата. Ми повинні славити Господа, ми повинні більше величати Бога, тому що Він достойний хвали, Він достойний слави від нашої душі, тому що Він наша охрана, Він наша защита. Він наше прибежище, Він є наш Бог. Я хочу коротенько зачитати Слово Боже, де написано 53 розділ, 4 чешок. «Ібо Он взяв на себе наші немощі, поняв наші беззаконня, а ми думали, що Он був пораженшим. І удіждень Богом. Но он і з'яснення був за гріхи наші. Мучили за беззаконня наші. Наказання міра нашого було на ньому ранами, і ми іцілилися. Брати і сестри, дуже поважне Слово Боже до нас. Воно написано, що ми думали, що він був порожаємо, наказаємо удім Богом. Ми думали так. Так люди сьогодні бачать, думають, брати і браті, сестри. І думка людей буває дуже крепко помилкова. Ми часто думаємо за себе, що я така, а я такий. ось. Все. А слово каже, вислухайте іс... іс... себе внимательно, Бог ли ви чи ні. Нам треба провіряти себе дуже. Щательно. чи я з Богом, чи я без Господа. І написано, що написання люди о Ісусі Христі думали отак, що на болезні і думали, що він був поражаємо і уничтожен Богом. Отак люди думали. Но написано, Он був за грехи наші, мучимий за беззаконня наших. Наказання віра наше була на Ньому ранами, йому ми істелілися. Верцестри, тут велика причина буває в нас, що ми не так думаємо о Ісусі Христі. І тому рани Ісуса Христа для нас бувають, вони недосяжаємо. І ми не оздоровляємося ранами Ісуса Христа, а написано на Писання, ранами Його ми. Оздороватися, слава нашому Господу, її. ми повинні думати так, як Слово Боже говорить, що Він взяв наші немощі, Він взяв наші хвороби, Він взяв наші болезні, Він взяв. Чуєте, коли ви щось мали ценне в своєму житті, і хтось взяв від нас його, то ми будемо вважати, що на наше – ні. А так само, то, він взяв наші хвороби, немощі. Вони не наші, ці хвороби. Ці хвороби наніс ворог на наші тіла, на наші душі. От. Як ми будемо вірити правильно, то ранами його ми оздоровляємося. Брати і сестра, думка наша буває часто помилкова, і ми часто думаємо, що ми отакі, ми заслуги те, -то, ми заслони те. -то, ми читаємо Писання. Христос каже, як водні ноя строїли, женились, виходили замуж і не думали, що прийде потоп. Ось так люди себе проводять, отак себе люди ведуть в своєму житті і не думають за предвідуще життя своє. Брати сестри, хіба жінка Лота думала, що вона стане сильним столбом? Не думала? Зовсім не думала. Хіба браття проповідували за Каїна і Авеля? Хіба Каїн думав, що прийде смерть для Авеля? Тої смерті не було. Вони навіть не знали, що таке смерть. Він просто, може, думав, що я добре накажу свого брата, я добре виб'ю його і все. А тут почався, що він його вбив. Смерті тоді не було. За смерть вони навіть не думали. Що можна вбити брата, брати сестри? Отак От ми часто помилково думаємо і за себе. Як жінка Лота, я знову споминув, вона і не думала, що стала з тобом. А ви знаєте, це місце з чого вона стала з тобом. І я дуже довго і довго розмірковував. Христос сказав, що це добрий вещь. А чого жінка стала з тобом? Чого? І я це місце не один день, не два дні місяцями думав, чого. Як це так його понять? оце слово Господнє? Жінка Христос сказав, що добрий веч, а вона чим стала? Сольним словом. І Бог бачить мою думку, Бог бачив моє бажання Оце все. Розрішити це питання, думати о цьому питанні. І я почув прямий голос з неба. Син мій. Прямий голос. Чув. Син мій. Жінка стала стольниним стобом, вона стала нечистою солью. Чиста сіль, вона проходить через воду, через сита. Тоді вона попадає на стіл Господь, а вона стала нечистою солью, і тут далі. Бог став промовляти. І так многі церкви, багато є мої народи є, стали нечистою солю, тому що вони не очищаються через мою благодать, вони не очищаються через Дух Святий, де Христос сказав, хто вірує у мене, опакують ріки води живої, як буде ріка тікти через наші чрева чи наші серця, то буде очищатися та людина. А народ мій став нечисту солю, тому що багато людей, які не очищаються через Дух Святий, не наповняються Святим. І є на народі моєму і служителя, і більше братів сестер, які не наповняються благодаттю моєю. І в царство моє не войдуть. Чуєте? Я осономів. Я з голову взявся, господи, я тобі дякую, що ти мені оце дозволив, що ти мені це пояснив, Господі. Я дуже дякую, тобі. брати, сестри. Як Христос сказав, много званих, а мало ізбраних». Давайте ми перевіряти, які ми звані чи ізбрані. Чи тільки ми ходимо в Дім Божий, а думаємо, що тим, не наповняємося. І не хочемо наповнятися, друзі, це дуже опасне положення в життя. Де написано послання Іоанна, читаю 3 розділ, 3 часок, всякий, имеючи надежду на нього, очищає себе так, як Он чистується, надія на Господа. Все наше життя, чи воно в хворобі, чи в біді, чи в горі, чи де в переживанні, але надія на Господа не постижає. Надію, що Господа не постижається. І наприклад, всякий, імеючи маючи надіжду на нього, на Господа, очищає себе так, як Він Чуєте? Як себе очистити треба. І так, як він чист. А якщо в нас надії немає на Господа, а якщо в нас не надія на своє я, на свій способності, на наші діла, надія, чи на людей надія, чи на когось друга, надія, ми себе не очищаємо, брати сестри. Тому хай нас Бог сильно благословить, хай нас Бог утішить, хай ми озадачимося цим питанням, очищає мене Дух Святий, чи не очищає. Я являюся солью чистою. Чи я грязною являюся сон'ю, якою стала Соняним стобом жінка Лота. Ми сьогодні, давайте поміркуємо, візьмемо до Господа, і щоб ця коротенька моя проповідь стала, вона для всіх познати себе, подивитися на себе, що я не очищаюся, що я таким самим життям живу, як і раніше жила. Нема ніякої переміни в моєму житті. Ми давали обітницю Богу чистої доброї совісті. Добра совість. Вона надіється на Господа. Добра совість веде до Господа. Добра совість дає спілкуватися з Господом, якщо в нас все немає. Браті-сестри, давайте ми задумаємося цим. Багато ми маємо, чуємо всяких хороших і зяхних слів з цієї кафедри, чудових слів. От. Але саме основне. Ми повинні надіятися на Господа очищати себе так, як Він чист. Тоді ми перед нами будуть лазурне облака. Тоді перед нами буде царство небесне нашого Господа Ісуса Христа. Встанемо, помолимося. Хай нас Бог обільно благословить. Амінь.